Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами будемо робити таро-прогноз на червень місяць для повітряної стихії, тобто для водоліїв, терезів і близнюків. Карти будете обирати саме ви. Я буду на кожну сферу життя, ми подивимося з вами фінанси, особисте життя, події, які можуть відбути з вами, і пораду. І в кінці відео я ще викладу карту загальну на літо, да, як пройде для вас от літо. Да? Там може бути якісь події, можливо, якийсь знак, порада і так далі. Також я буду вдячна за лайк, за підписку і обов'язково коментуйте це відео, пишіть ім'я, дату народження, і я для вас викладу персональну карту на червень місяць. Да? Також там може бути якась подія, порада, да, якийсь знак, який ви саме зараз повинні почути. Тому обов'язково коментуйте. Давайте почнемо з фінансів. Що принесе червень місяць у фінансовій сфері для близнюків, терезів і водоліїв? Що принесе фінансовій сфері? Я викладаю три карти. Обирайте карту, можете зупинити моє відео. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це туз жезлів. Туз жезлів – це прекрасна карта на фінанси, вона вам говорить про те, що зародиться новий проєкт, з'явиться нова робота, новий спосіб заробітку, нова ідея, нова ціль. Треба починати, треба робити, треба бути лідером. Да? Щось нове. Шанс проявити себе, шанс здобути нову посаду, нові обов'язки. Да? Може бути і підвищення на роботі. І якщо ви шукаєте роботу, ви обов'язково її знайдете. Да? Тобто тут всі якби знаки долі на вашій стороні. Да? Треба тільки от по тузу жезлів проявляти себе активно, не боятись, не відсиджуватись в тіні. Якщо ви обрали середню карту, це дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта, коли ми можемо якось опиратись змінам у своєму житті, опиратись можливостям, да? Тому що ми що? Ми дуже втомились. Да? Нам потрібно десь навіть от у відпустку поїхати, десь відпочити, десь з себе зняти зайві і зайву якусь відповідальність, делегувати обов'язки. Да? Тут є страх, щось змінити і щось нам не вдасться. Да? Що ми от підемо зараз у зміни і буде тільки гірше. Цього не буде. Вам от по цій карті якраз вони треба, ці зміни. Да? Вам треба підтримка, да, від інших людей, зважити всі за і проти. А також от дев'ятка жезлів, вона про те, що десь треба відстоювати свої кордони, десь треба не дати себе образити, не дати себе, ну, от, наприклад, якщо ви працюєте десь там, вам взяли на проєкт, або там працюєте наднормово, да, треба брати за це гроші, а не працювати безкоштовно, наприклад. Да. Дев'ятка жезлів – це у нас може говорити про теперішню, наприклад, вашу ситуацію. Наприклад, у вас є незакритий кредит, який вас дуже от муляє, да, і вам треба от, прям намагатись от в червні його закрити. А, до речі, дев'ятка жезлів, вона говорить, що результат у вас буде. Результат тут є, бачите, скільки тут жезлів? Але він здобудеться, як будто би, ну, такими прям надзусиллями. Да? Тобто, можливо, навіть буде багато роботи, якась запара на роботі. Так, це може програватися. Якщо ви обрали останню карту, це двійка жезлів. Карта, коли ми будуємо нові стратегії, будуємо новий якийсь бізнес-план, нові цілі у нас з'являються. Да? Ми дивимося у горизонт, да, як ця людина, на глобус і думаємо, ага, а що ще ми можемо зробити? А яких ще висот я зможу досягти? До речі, от, на курсі по Таро ми розбираємо, чому за тузом мечів йдуть двійки мечів, які от якраз імпульс, да, у вас з'явився по тузу мечів, по тузу жезлів. З'явилась нова ідея. Да? Тут в двійках ми вже починаємо її планувати, реалізовувати, як ми будемо підходити до цього, з чим ми будемо підходити, самі, чи з підтримкою, да, чи з когось візьмемо до співпраці, наприклад. Да? Запрошую на свій курс по Таро, до речі, він повністю записаний, там на кожну карту, на двійки, на трійки, на старші аркани, розклади даю, домашнє завдання, 10 годин відеоуроків, після яких ви вже зможете працювати, повні методички, да, якими також ви можете користуватись, коли вже почнете працювати. От, тому от всю інформацію десь тут бачите. Двійка жезлів, вона також про те, що ми будемо щось, розширення можливостей. Да? От нам захочеться розширення можливостей. Можливо, вам от зараз недостатньо того, чого ви заробляєте, або на роботі захочеться піти далі у підвищення, якісь нові обов'язки собі взяти. Да? Це про це карта. А також тут може говорити про роботу Подвійна, да, тобто робота в двох місцях одночасно, два джерела доходу також може програватись. Вибір також тут може бути. Якщо ви шукаєте роботу, у вас буде вибір між двох робіт, досить перспективних. І ви зробите вибір, да, на користь якоїсь з них. Так, ну давайте подивимося, що вас буде очікувати в особистому житті. Що буде очікувати в особистому житті в червні близнюків, терезів, водоліїв. Да? Що буде очікувати? Раз, два, три. Угу. Обирайте карту. Можете зупинити моє відео. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас двійка пентаклів. Двійка пентаклів, давайте спочатку скажу, якщо ви в стосунках знаходитесь, це трішечки така нестабільна карта. Да? Тобто тут людина жонглює пентаклями, і якби вона не розуміє, да, куди вона рухається, да? У неї є вибір. Ага, чи залишатись в стосунках, чи не залишатись, чи брати якусь відповідальність, чи не брати, дзвонити, не дзвонити, проявлятись, не проявлятись. Да? Тобто тут якісь можуть бути нестабільні стосунки або якась от проблемна, нестабільна ситуація може програтись в червні в стосунках. Да? Тут також двійка пентаклів дуже часто, коли нам треба десь підлаштовуватись під партнера, що не є досить позитивним, да? Що, ну, якби, по суті, не треба не під кого підлаштовуватись, але тут як будто би вас обставини от будуть вимагати, щось не буде залежати від вас, да? Багато чого буде залежати чого від партнера, від його ситуації, наприклад. Да? Тобто тут якась нестабільна історія, незрозуміло, куди стосунки рухаються і чи взагалі буде розвиток цих стосунків. Да? А десь, можливо, тут прийдеться піти на компроміс, вирішувати якісь питання фінансові, до речі. Да? А якщо ви самотні, тут також трішки нестабільна історія стосунків, як будто би я не бачу тут, да, що у вас будуть стосунки, але може бути вибір між двох партнерів, між двох варіантів, да, переписки, спілкування, можуть бути побачення. Тобто тут може бути якась історія, але не зрозуміло, ага, чим вона закінчиться. Чи закінчиться це серйозними стосунками, чи партнер десь пропаде і все, да, і ви не будете його взагалі потім бачити. Да? Ну, якісь такі рухи будуть. Якщо ви обрали середню карту, це паж кубків. Паж кубків – це карта у нас романтики, це карта, коли ми закохані, ми даруємо любов. Да? Тут можуть проходити подарунки, спілкування, залицяння, да? Романтичний період в стосунках. Да? Якщо ви пара, то може бути таке, що все ж таки паж кубків – це трішечки інфантильна історія.
Тому, можливо, в стосунках не буде прям такої серйозності, так, буде романтика, але ви не будете розуміти, чи ми будуємо сім'ю, чи ні, да? Чи ми йдемо далі у серйозні стосунки, можуть бути. Може бути таке, що поруч з вами зараз знаходиться інфантильний трішки партнер, який не хоче брати відповідальність на себе, який такий: ой, ну сьогодні я люблю, завтра я пропав, а післязавтра знову написав, да, отака якась ситуація може бути. Але якби тут емоції є. Якщо в двійці пентаклів тут якби і емоцій може надто не бути, да, то паж кубків він дає емоції. Ну і не сказала, що якщо ви самотні, то напряму ця карта може говорити про нове знайомство, про романтику, про побачення, про подарунки, про залицяння нових для вас людей. Також, в принципі, можливість, да, ходити, знайомитись, в принципі, буде досить активне особисте життя в червні. Ну і остання карта – диявол. Диявол, що взагалі тут можна сказати? Якщо ви в стосунках, тут, звісно, така собі карта. Зрозуміло, що тут вона може програтись і як пристрасть, да, і якісь, знаєте, спільні застілля з партнером, річниці, можливо, да, які закінчуються пристрастю якоюсь. Але по дьяволу, все ж таки, це дьявол, він про прив'язки, про співзалежні десь стосунки, може навіть про аб'юз. Тому тут треба, ну це все ж таки старший аркан, тут треба аналізувати, що саме, які проблеми є в стосунках, як реагує партнер, що він має у своїх намірах. Да? Тут треба розбирати більш детально, наприклад, да, якщо ми говоримо, є проблеми в стосунках, да, чого очікувати від них. Можуть тут навіть бути і обман, і маніпуляції, тобто тут прям букет диявола, да, я його називаю. Якщо ви самотні, тут може трішечки воно програватись більш позитивно, в плані, що може бути пристрасть, секс, да, нові якісь побачення, знайомства, які принесуть отаку прям адреналін, пристрасть, да, і це може програтись по дьяволу. Але дьявол тут треба бути обережним, тому що поруч з вами може людина бути, яка не має чесних намірів щодо вас. Да? Вона хоче тільки ваше тіло, вона хоче там десь проманіпулювати, вона вам зраджує, да? Спілкується паралельно з кимось іншим. Да? Тобто тут питаннячка от, по дьяволу можуть бути. Так, ну і давайте подивимося події, які можуть з вами відбутись в червні, і пораду. Да? Події
БЛИЗНЮКІВ, ТЕРЕЗІВ і ВОДОЛІЇВ в червні. Порада. Раз, два, три.
Обирайте карту, можете зупинити моє відео.
І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас вежа. Ой, вежа, вона дає нам поштовх до змін, поштовх до побудови нового життя, нового майбутнього. Тут по вежі у вас може руйнуватись те, що вам здавалося надійним, але воно таким не являлося. Тут можуть руйнуватись стосунки, які вже зжили себе, вони тягнуть вас на дно. Да? Ця людина вам не потрібна більше у житті, наприклад. Да? Це може стосуватись і особистого життя, і оточення, друзів. Да? Тобто тут може руйнуватись, відсікатись люди з оточення. Тут можуть, знаєте, от бути перевірка тим, чи ви прив'язані так сильно до грошей, до свого комфорту, чи ви готові змінювати щось, да? Тому що прийшов час змін. Да? Вежа – це така швидка карта, це різкі зміни, які вже давно-давно напрошувались. Да? І от в моменті може змінити життя. Переїзд, зміна квартири, щось от відбудеться таке от на роботі, да? Щось зруйнується, і ви будете будувати на цьому ж місці щось нове. Нову стратегію, новий проєкт, щось інше. Да? Вам ця криза, можливо, да, дається для зростання, для того, щоб ви переосмислили, відродились, да, як фенікс з попелу. Якщо ви обрали середню карту, це сімка мечів. Сімка мечів – це карта таких хитрих дій, ухиляння від чогось. Карта, коли ми повинні бути в червні кмітливими, такими проникливими, да, пристосовуватись до життя в змінюючійсь обстановці. Да. Придеться бути такою людиною, яка швидко приймає рішення, яка швидко орієнтується, да, в якійсь ситуації, да, швидко вирішує проблему, десь навіть якимись обхідними шляхами. Також сімка мечів – це карта, яка може показати, що з вами таке може відбутися, що вас можуть десь обманути, десь якось з вами хитро, маніпулятивно обійтись, тому тут треба тримати, дивитись, да, тобто на ситуацію, на людей, які вас оточують, без рожевих окулярів, тому що тут можуть бути і плітки за вашою спиною, і люди, які насправді вам в обличчя усміхаються за спиною, щось там хочуть вам нашкодити, наприклад. Да? Тут треба прям бути, як це сказати, на чеку. Да? Тобто, якщо ви обирали останню карту, це старший аркан відлюдник, самітник. Час для саморефлексії, самопоглиблення, час для того, щоб, наприклад, звернутися до психолога, вирішити якісь питання кризові всередині себе, да? Подолати страхи, подолати упередження. Це шанс щось нове відкрити в собі, розібратись в собі. Також відлюдник дуже часто він може програватись як декрет, він може програватись як вагітність, він може програватись як якась відмова від чогось, аскеза. Наприклад, ви захочете почистити своє харчування, правильно харчуватись, да, і приймете аскезу, не будете вживати там алкоголь, да, вживати там солодке. Да, тут також це може програтися. Також відлюдник – це у нас навчання і знання. Тому, можливо, у вас з'явиться натхнення навчатись, купити якийсь курс, здобути якусь для себе нову професію, то це треба зробити. Якщо ви самотні, не треба боятись цієї самотності. Самотність іноді дається нам для того, щоб ми розібрались в собі і вирішили, хто ми, що ми, як з нами можна, як з нами не можна, да? Тобто розібратись в собі. Ну і давайте подивимося загальну карту на літо, да, як пройде ваше літо. Можливо, там буде якась порада, подія, щось таке, що нам покаже, що нам очікувати, да? В яких енергіях нам перебувати, за що боротись. Да? Для близнюків, терезів, водоліїв, як пройде літо.
Так, три карти. Угу.
Так, можете зупинити моє відео і вибрати для себе карту. Так, якщо ви обрали ось цю карту, це старший аркан світ. Це карта здійснення бажання, тому літом у вас може статись якась омріяна, класна, кайфова подія. Це карта спілкування, багато спілкування може бути літом, вихід у суспільство, да, багато от буде таких соціальних, можливо, проєктів у вас на роботі, або ви будете багато, у вас розшириться круг знайомих, друзів. Да? Це карта за кордону, подорожі, да? Тому вирушайте за кордон, вирушайте у подорож, вирушайте, досліджуйте цей світ. Тут, до речі, порада по цій карті завжди не якби задовольнятись синицею у руках, а от іти за тим журавлем. Да? Тобто пробувати, шукати, ставити якісь нові перед собою цілі, можливості. Да? Це карта, до речі, про народження дітей, про вагітність, да, омріяну, якщо ви про це прям мріяли.
В принципі, досить позитивна карта, коли цикл завершується, да, можливо, буде у вас якби вирішення якоїсь проблеми, яка давно висить перед вами, да, в ваш бік, в вашу сторону. Да. Класна карта. Якщо ви обрали середню карту, це сімка кубків. Ну, сімка кубків, що вона може говорити як про літо? Багато всього у вас може бути. Бачите, тут людина, у неї сім кубків, там у неї якийсь дракон, якась змія, якісь ці прикраси. Тут людина на карті, у неї багато є можливостей щось робити, щось, якісь нові, от з'являються можливості, але людина не знає, чого вона хоче, от в цьому проблема. Тому вам треба обов'язково визначитись з головними пріоритетами на літо, да, що ви хочете зробити по всім сферам життя. По фінансам, в особистому житті, на що звернути увагу, в саморозвитку, там, в догляді за собою тілом, да, фізичні навантаження, да, і прям це прописати. До речі, я вам рекомендую моє відео колесо балансу, да, там, де ви можете прям створити це колесо на майбутній період, на декілька місяців, і якби там ми прям прописуємо дії, що ми будемо робити для того, щоб там досягти цієї цілі, досягти цієї цілі. Да? Не просто от фонаря написали і забули, а прям от ми це будемо прям робити. Да? І будемо повертатись кожен раз до цього колеса. І ви там, до речі, от колесо балансу, чим воно корисне? Тим, що ви бачите, де у вас провтик, да, в якій сфері життя. Можливо, гроші ви заробляєте, да, десь там ви стосунки стабільні, але немає хобі, немає якогось саморозвитку, да, ви себе не реалізуєте, як там, не знаю, хотіли давно займатися там творчістю, фотографією, блогерством, да, і цим не займаєтесь. Тож рекомендую. Тут десь буде або посилання, або як це відео виглядає у мене на Ютубі. Сімка кубків – це карта от про те, що треба визначитись все ж таки з головними пріоритетами і це зробити. Також зняти рожеві окуляри, дивитись на своє життя без них, брати відповідальність за своє життя, не чекати, що якось воно там само щось вирішиться. Ні. Тут прям треба діяти, щоб щось вирішилось і чогось досягти. Брали останню карту, це у нас старший аркан «Справедливість». Прекрасна карта, вона досить кармічна, вона нам каже, ми маємо право робити все, що ми забажаємо, але ми повинні бути готовими до наслідків своїх дій. Да? Тут про відповідальність, про взяття відповідальності за своє життя, про те, що треба десь Привести до ладу своє життя, там, припустимо, якісь документи, якась невирішена проблема висить. Тут також про, наприклад, йде мова про екзамени, про похід у державні органи, про оформлення, переоформлення документів, якісь крупні покупки, там, де вам нотаріус щось там підписує. Да? Також тут може говорити, також заміжжя може бути, тому що тут якби, да, нові документи, дуже часто це програється як заміжжя, якщо, да, це, ну, звісно, планується. В принципі, восьмий аркан – це аркан, коли це літо буде досить для вас показовим в плані, от, ви отримаєте все, чого ви заслужили. Да? От ви, якщо йшли до якоїсь певної мети, вкладались, да, робили щось для цього, літом вам якби воздасться. Да? Ви досягнете те, чого хочете. Якщо ви нічого не робили, тільки мріяли, сиділи отам, от, як сімка кубків, ага, і то, і то, і то хочу, а нічого не роблю. Нічого й не буде, да? Якось прохідне може бути для вас літо. Да? Ось так. Я вам бажаю провести червень місяць прекрасно, кайфово, якісь нові для себе відкрити можливості, знайомитись з новими людьми, да? Не боятись, подолати внутрішні якісь переживання, страхи. Все, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!